Прямо зараз російські дрони атакують Норвегію, Швецію і Данію. Там позакривалися аеропорти навіть. Це що, початок третьої світової. От не прикол, не клікбейт розповсюджуйте це відео. Будете зранку це бачити в усіх новинах. Отже, російські дрони літають прямо зараз над військовими базами в Данії, Швеції, Норвегії і над аеропортами. Через що там позакривали всі самольоти? Давайте повернемо, що це все аеропорти, Що це все почалось? Бо зараз зсу будуть воювати в тому числі в країнах НАТО. Якщо що, з чого це все почалось? Зеленський поїхав в Америку, розмовляв з Трампом. Про що там перемовини були? Трамп на щось. Там своє продавив, це понятно, домовлятися він вміє. Законопроект про те, щоб ЗСУ їздило, допомагало навчало в країни НАТО, в тому й числі й воювала, як миротворчі, добровольчі війська. Отака доля для наших військових. На жаль, в той же момент, як на це все Путін відреагував, він зібрав. До речі, російські дрони бомбили Москву. От якщо ви не знали сьогодні вчора чи позавчора, не знаю, коли ви це відео дивитесь. Путін собрав з цього приводу над надбез, Раду надбезпеки в Москві, І останній раз він це робив перед війною, перед тим як в повномасштабно напасти на Україну в 22-му році. Аж тоді це було за три дня до цього. От. Тобто, така от поняла: одні друг друга шугають, там щось пугають. А ти що? А ну а ти ж отак от це виглядає? Польща в цей момент каже: а тепер ми будемо збивати всі ракети і дрони, які будуть залітати на територію Польши. От Тепер. Польща за його пішла на такий шах і рішила ми свій повітряний простір захистим. Ну вже непогано. Дивіться, я думаю, що це більше як провокація, ніж реально початок третьої світової. Чому от зараз поясню, як людина, яка була в штаб-квартирі НАТО і в Європарламенті, і бачила цих всіх людей вживу, цих всіх генералів з усього світу з'їжджалися. Я От розкажу, що там відбувалось, про що вони розмовляли, як вони виглядають, яка там ідеологія. Європа справа в тому, що вона не готова до гібридної війни. Що таке гібридна? Це оце, дрони і так далі, тому чому навчилась Україна і Росія за останні ці роки війни. А Європі є протоколи, тобто протоколи, і правила і порядки у самого НАТО, в тому числі, як потрібно діяти в випадку нападіння з тої сторони, чи стої чи з повітря, чи щось іще, але в них немає розроботано протоколи наработано на випадок гібридної війни, такої, як і зараз. Оце дрони, поняла ця вся історія. А, в чому прелість українців? Взагалі, як вони досі, ми досі стоїмо проти вот такої Росії, кокупотехніки і так далі. Летить ракета, просто як у нас процес відбувається. Летить ракета в Україну. Це бачить Петро. Петро біжить до Остапа, каже, треба щось зробити. Вони знаходять того, хто вміє займатися пластиком, того, хто металом, того, хто вміє мотори робити, Забирають дрон, знаходять порох десь, Забирають дрон, зрозуміли, який може летіти. Він полетів, і, і от знайшлося таких ще 10 компаній, і вже типу, міні завод, який забезпечує таку історію. Україну. ну, Трошки акуратні зі словами, бо це тік-ток, зрозуміло, А в Європі не так. Туди прилетить ракета. Вони позвонять секретарю, секретарками комусь главного мініралу. Бере на раду, всі будуть слітатися за цього світу декілька днів, порозмовляють, потім щось рішать через два дні, відправяться все своїм секретарям, вони помощникам, потім бумажка, бумажка на бумажку. Потім дійшло до людини, яка має подумати, як розробляти, наприклад, дрони. Поняли, ну який процес? І нічого з цим не зробиш. А в є... а там сидять класні спеціалісти, штаб -кварти Ріната, в квартирі НАТО, в Європарламенті. Там дуже серйозні спеціалісти, і вони самі від цього всього. Утопають.